Ми у самому серці Івано-Франківська, і саме звідси ми розпочнемо нашу подорож до найкращих сусідів. Саме тут, на площі Ринок, розташований офіс Domolux. То наші центральні сусіди прямо з ратушею межують. Ідемо до них з вертикальними гостинцями. Тірамісу – ніжний італійський десерт, який має одну чудодійну властивість. Сама назва тірамісу перекладається як «піднеси мене догори», а це свідчить, що після порції тірамісу настрій стрімко поліпшується. Добрий день! Вас вітає будівельна компанія «Вертикаль». Ми прийшли із гостинцями для найкращих сусідів.
Вітаю вас в нашому офісі Domolux. Ласкаво просимо.
Вживу ще красивіше, ніж на відео. Оце так сусіди пішли. Точно найкращі. Віктор, ви такий елегантний по-італійськи, ідеально підходите для нашого тірамісу.
Дякую, насправді це ви дуже красиві, класні і крутезні просто.
Дякую. Ну, знаєте, в нас дійсно найкращі сусіди. А ще ми зі своїми сусідами любимо ділитися ось такими подарунками. Тому одягайтесь, будемо разом такі жовтенькі. А я приготувала для вас тірамісу фурдіяка. То наш фірмовий рецепт. Вишуканий, особливий, прямо як ви.
Ух ти, нічого собі. Ну, я думаю, що ми маємо його разом спробувати сьогодні.
Однозначно.
Однозначно, це щось дуже інтригуюче.
А ми ще з собою, до речі, принесли дуже смачний вертикальний чайок. Пропоную його випити з тірамісу. Розказуйте, як вам тут живеться?
Розказую.
<laughs> Мені прекрасно, а вам?
Нам живеться тут дуже добре.
Угу.
Ми насправді маємо тут офіс уже протягом сімнадцяти років. Отака позитивна, позитивна атмосфера оцього спокою історичного центру, вона насправді десь якраз дає нам, нашим агентам, такий момент такого якби релаксу в, в цих активних і напружених буденностях робочих.
Угу. Круто. Круто. А діліться секретами. Хто із будівельних компаній тут по сусідству є?
Ну, насправді, ми ж знаходимося на центральній площі, ось, і практично більшість будівельних компаній тут або в свій час мали свої представництва офіси, або зараз знаходяться. Ми вживаємося зі всіма, ми поважаємо так, наших партнерів, підтримуємо завжди будівельні компанії, надіємося на взаємну повагу, взаємну підтримку. Ось, тому всіх раді вітати на нашій локації.
Оце приємно.
Так.
Оце найкращі сусіди, які раді завжди вітати своїх колег. А ну по правді, що кажуть про вертикаль? Добре будують?
Про вертикаль кажуть тільки найкраще, будують добре, якісно, по-європейському, ну прямо е, любо дивитися і є що показати і клієнтам, і гостям міста. Ну, таких як вертикаль треба побільше, щоб місто розвивалося і виглядало красиво і якісно.
Е, скажіть, будь ласка, але по правді, яка будівельна компанія ваш найкращий сусід?
Вибираємо тих, з ким можна працювати, вибираємо тих, хто надійні, вибираємо тих, хто не підведе, з ким можна мати впевненість в завтрашньому дні.
А ще скажіть, за що найбільше любите наш Франківськ?
Оу, Франківськ – це найкраще місто в Україні, безперечно. В Франківську найщиріші, найдобріші люди, в Франківську найкращий менталітет. Мовчимо про те, що Франківськ неодноразово вже був найкращим містом для життя в Україні. Мовчимо про те, що ми другі після Києва по новобудовах. Е, взагалі, в Франківську класно жити реально. Тут є все, що треба. Я люблю це місто.
Я теж. Ану, секретами діліться, що про сусідів кажуть?
Знаєте, у мене найкращі сусіди в Івано-Франківськ.
Ми не сумнівалися.
Тому що я живу в Угорниках на вулиці Тисменицькій, і з моїх вікон найкращий панорамний вид на річку і на житловий комплекс «Листопад» від будівельної компанії «Вертикаль».
Оце дійсно найкращі сусіди. А у нас в Франківську сусіди люблять одне до одного ходити в гості. Ану, признавайтесь, чим ви пригощаєте гостей?
Шампанським, тортом і останнім часом вечором заходять за спеціями – сіль, перець, часник.
Ой, класно! Чудово! І ми зайдемо.
Приходьте!
Дуже вам дякуємо. Ми будемо йти, але маємо ще для вас запрошення. Запрошуємо вас пекти разом пасочки для українських воїнів. Тож, долучайтеся.
Обов'язково. Ми завжди раді таким хорошим ініціативам, і наш колектив обов'язково долучиться. Дякую за запрошення. І дуже приємно мати таких друзів, сусідів і партнерів.
Чекатимемо вас. І нам приємно. Ми вам дійсно дякуємо за класний, щедрий, щирий прийом, щоб всі сусіди нас так приймали. А що хочемо запропонувати? Ви нам в вертикаль приводіть клієнтів, а ми вам ще смаколиків підготуємо. Що скажете?
Обов'язково очікуйте в нас клієнтів на житлову нерухомість, на комерцію. Обов'язково приведемо, тому що ми з вами хто? Друзі, звичайно.
Найкращі сусіди. Дякуємо.